Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Академія квантових знань, ВсесвітЯ. Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Леді Нада про шостий ліловий промінь Творця. Це Леді Нада. Сьогодні я розповім про шостий ліловий, лілово-золотистий промінь Творця, промінь служителів, місіонерів, захисників. Він працює через третю чакру, сонячне сплетіння, і основна його нота є нота ля. День, у якому ми відчуваємо енергію цього променя найбільше – четвер. Я і Архангел Уріїл є основними хранителями полум'я шостого лілово-золотистого променя Творця. Це промінь служіння, служіння поширенню знань Творця, розкриття сердець для знань Творця, служіння всьому, що йде для реалізації плану Творця і поширення світла. Цей шлях нелегкий. Багато хто бажає потрапити на нього. Але живучи в третьому вимірі, дуже часто ті, хто ставав на шлях служіння, потрапляли під вплив мирських спокус, жадібності, бажання бути правим, бажання домінувати. Усе це породжує бажання брати участь у змаганні між собою, хто кращий, хто сильніший. А служіння Творцеві, служіння шостому променю – це прагнення прийняти істинні знання і прагнення донести істину без змагань.
Щоб приймати істинні знання, наша, ваша свідомість, ваше серце має бути чистим, чистим від емоцій, які не відповідають світлу Творця. Нині людство на Амаї в процесі пробудження, і дуже важливо, що ті, хто працюватиме і активуватиметься шостим ліловим променем, мали відкрите серце і доносили істину про події, про те, що відбувається, не включаючи особистих емоцій, особистих переживань. Несли своє світло, як сонце, скрізь, не дивлячись ні на що. Ви не просто нестимете інформацію або істину від Творця, ви нестимете енергію, яка змінюватиме тих, хто почує від вас послання Творця. І це будуть різні послання, і ченелінги, і медитації, і вірші, і пісні, скрізь, де лунатиме ваш голос, у всіх ваших роботах передаватимуться й енергії. Втілені аспекти, які активуватимуться з цим променем, це місіонери, вчителі, усі, хто захищатимуть і оберігатимуть інших, даючи істинні знання. Ми допомагаємо адвокатам, які безкорисливо бажають допомогти іншим. Ми допомагаємо всім, хто на благо світла доносить істину, незважаючи на громадську думку, на погляди інших, доносить істину, яка йде від Творця. Закликайте нас, і ми допоможемо вам з'єднатися з шостим ліловим, лілово-золотистим променем Творця і отримати його силу. Це все, що я хотіла сказати вам сьогодні. Мої благословення вам, Леді Нада. Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати.
На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку» і «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож у серце» від Олександра Достовалова. Відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтесь на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, у нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела. Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.